Надвірнянські спортсмени, вихованки спортивної дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» здобули призові місця на всесвітніх змаганнях з єдиноборств та Кубка світу дві тисячі двадцять другого року, які проходять з двадцять першого вересня по перше жовтня у місті Самсун, Туреччина, і вивели збірну України на перше загальнокомандне місце з боротьби з самбо. Незважаючи на довгий і виснажливий переліт, надвірнянці показали достойний результат, каже тренер.
Коли вийшли дівчатка на килим і почали змагатися, то видно було, що всі заряджені на перемогу і всі розуміють, що від них дуже багато очікує наша держава. І ми в загальнокомандному місці Україна із, із боротьби самбо виборола перше загальнокомандне місце, що вітали нас все керівництво освіти, все керівництво міністерства, присилало нам смс-ки, вітало нас, що самбо задало хороший тон, бо ми перші, хто в команді взяли перше загальнокомандне місце. Троє із них срібні призери і одна у нас чемпіонка Сніжана Пліш, як завжди, витягує команду на загальнокомандне перше місце своєю золотою медаллю.
Майстер спорту самбо Сніжана Пліш виборола перше місце. Дівчина зізнається, у фінальному поєдинку було нелегко, проте зуміла дотиснути суперницю. Всім, хто підтримував дівчину, вдячна.
Я завжди дякую Богу за те, що за мною все стається. Дякую Богу за такого тренера, що в мене є можливість тренуватися тренера, якого хотів тренуватись багато спортсменів. Дякую своїм батькам, дякую вам за те, що завжди нас підтримуєте і нагороджуєте. І дуже дякую зараз Збройним силам України. Якби не вони, то ми б тут зараз не змогли сидіти. Я була настроєна виграти і була впевнена, що я виграю. Але коли я почала у фіналі проігрувати, ну я у середині якось відчувала, що я виграю.
Хороші результати, а це срібло, вибороли Анастасія Сикіш, Марія Куневич, Яна Волошенюк у різних вагових категоріях. Дівчата розповіли про свої поєдинки та суперниць.
На цих змаганнях я першу сутичку боролася з Туреччини дівчинкою, виграла больовим прийомом, а у фіналі поступилася одне попередження дівчинкою з України, але в командних змаганнях я вже в неї виграла.
На цих змаганнях я боролася першу сутичку із дівчинкою з Туреччини, перемогла вісім нуль. Потім у фіналі був досить важкий поєдинок. Я боролася із дівчинкою з Туркменістану.
Поступилася.
Такими результатами пишаються у Надвірній. Міський голова Зіновій Андрійович особисто подякував спортсменам, тренерам та вручив їм нагороди.
Те, що ми вітаємо, це саме найлегше, що можна зробити. Але скільки праці, скільки підготовки фізичної, скільки психологічної і цей процесу такого стресового, воно завжди вимагає належної опіки і від вас, і від підтримки від тих спонсорів, і від Сергія, і від людей, і від Романа, і від тих людей, які хочуть вам допомогти. Тому Настя, Сніжана і Марія, я вам дякую за результат. Бо в студентські роки, як ви себе вже зарекомендували, то я думаю, що результат, який є у вас, то ви, думаю, не за горами нам вже не привикати до призерів Олімпійських ігор.
Про високий рівень спортсменів говорить і начальник відділу молоді та спорту Надвірнянської міської ради Василь Завадський. Надвірнянці завдячують всім можливостям взяти участь у змаганнях Збройним силам України, а спортсменам бажає витримки, наполегливості та перемог.
Хотів би подякувати сьогодні Ігору Дмитровичу, який має безпосереднє відношення до самбо, який захищає нас у даний час від російського агресора у лавах Збройних сил України. Хочу сказати велике дякую Роману Павловичу, керівнику громадської організації «Дух дзюдо». Дякую, що прикладаєте зусилля для розвитку всього нашого спорту і самбо, зокрема. Ну і, звичайно, хочу подякувати Євгенію Миколайовичу за і Андрію Микитину, звичайно, тому що е, ці двоє людей роблять, е, ну, я би сказав, героїчний подвиг і вкладають душу і серце в розвиток нашої громади.
Присутні переконані, надвірнянці і надалі гідно представлятимуть Україну на міжнародній арені.